Давайте залишимо цю сцену, ще перемістимось вперед, ще важливіший для вас день. Один, два, три.
Бачу орла.
Угу.
Сидить так, бачу голову до половини.
Угу.
І все.
А ви той орел?
Ні, не, не знаю, ну от я бачу напроти себе просто орла.
Угу. Подивіться на Ага.
І високо десь в горах.
А подивіться на свої ноги, що ви бачите?
Виходить, вся людина.
Угу.
Бачу якесь взуття, якесь постійно таке середньовічне щось таке.
Може, ви вийшли на полювання?
Може. Так, я щось, щось маю в руках. Ну що таке щось довге? Я не знаю, може це рушниця.
Угу. А скільки вам там років?
Ну, вже сиве волосся, я не знаю, вже старший.
Угу. А як вас звати?
Ну, підказала Мавродій,
Угу. А який це рік?
тисяча п'ятсот тридцять перший.
Угу. Добре, а давайте перемістимось там, де ви живете. Один, два, три.
О, якесь місто з каменю.
Місто.
Та, з каменю, з такими арками, такими. Гарний такий, ну, стародавній.
Угу. Ви йдете по тому мості?
А я так недалеко, щоб можна йти туди.
Угу. А де ваш дім?
А навіть не знаю, де мій дім.
А може ви під мостом живете?
Ні, я гарно вбраний досить, я не можу йти під мостом, так, я,
Ага. Угу. То давайте йдемо до вашої хати.
я маю шаблю.
Ага.